Вітаю, друзі! Цими днями ми продовжуємо перебувати під враженнями від неочікуваного візиту до Києва президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Ми продовжуємо осмислювати цей візит, але в наші осмислення втручаються нові важливі і не завжди приємні події. Вчора в Москві президент Російської Федерації Володимир Путін проголосив послання Федеральним зборам. І як би не було прикро нам це визнавати, якби ми не хотіли цього визнавати, але, на жаль, ми змушені реагувати на цю дурнувату промову президента ворожої для нас країни. Чому? Тому що поки що українці залежать від думок, які рояться в голові Путіна, і українці залежать від прагнень і бажань ворожого російського народу. Я також змушений відреагувати на послання Федеральним зборам, але перед тим, як це зробити, я хочу відреагувати на головні реакції в Україні на це послання. Першою реакцією, як на мене, це реакція була обурення від цинізму Володимира Путіна. Президент Російської Федерації вчора під час послання запропонував вшанувати хвилиною мовчання пам'ять людей, які загинули на Донбасі. У нас перед очима жертви Маріуполя, Волновахи. Для нас це виглядає цинічно, але перше, що ми маємо розуміти, що послання адресовано не українцям, воно призначено для росіян. Воно призначено для народів Африки, Азії, для європейців навіть і для американців. І те, що цинічним є для нас, не є цинічним для росіян. Те, що є очевидним для нас, не є очевидним для частини європейців, для частини американців і тим більше для народів там Африки і народів Азії. І тому ми не повинні обурюватись цинізмом, а задати собі запитання, чому очевидні речі не є очевидними для європейців і американців, і чому Путін експлуатує це все, і чому ми не змогли донести і пояснити. Ми не туди витрачаємо енергію, не на тому робимо, скажімо так, наголоси. Наступна реакція – це іронія. От мене вчора здивували насмішки з оцих стоп-кадрів, сонних, скучних облич, які там знаходилися в залі під час доповіді Путіна. Я хочу сказати, що ці сонні і скучні обличчя поширювали люди, які не додивилися до кінця доповідь Путіна, а подивилися тільки там перші хвилини. От вони це поширювали. Якби вони подивилися до кінця, то вони б це не поширювали, тому що вже десь з середини доповіді Народ там пожвавішав, прокинувся, протер очі і буквально надихався словами Путіна, часто бурхливо реагуючи на певні тези, підводячись з місця, супроводжуючи там тези оваціями. Це не те, щоб такі бурхливі оплески, які були там при Сталіні, Брежнєві чи Андропові, але принаймні ця реакція дає дуже чітко зрозуміти настрої серед російського істеблішменту і серед простих росіян, які також були запрошені до залу. Тому перед тим, як іронізувати і сміятися, необхідно повністю подивитися промову і повністю подивитися на реакцію залу. Нічого там смішного і скучного не було. Путін, ще раз, можливо, повторюсь, перебуває в своїй логіці, діє абсолютно раціонально і діє дуже правильно. І він чітко дає послання не тільки там федеральним зборам, а в тому числі росіянам, європейцям і американцям. Ну і третя така реакція – це загальна негативна оцінка. Мовляв, промова Путіна була пуста, порожня, ні про що, все було скучно, нудно, всі спали, я з цим абсолютно не погоджуюся. Насправді все не так. Єдиний недолік, от такий важливий, що Путін, апелюючи десь, відкриваючи якісь перспективи, робить це все в восьмий чи в десятий раз. Він повторюється. Я пригадую його промову на Валдаї, там є багато повторень. От я почну з цих повторень, але які є важливі і, в принципі, вони мають сенс, вони абсолютно раціональні. А я почну з антиколоніальної риторики. Путін не випадково говорить про антиколоніальну політику, звинувачує США, європейські еліти в колоніалізмі, тому що він хоче потрапити в ноти до європейських, американських інтелектуалів. Антиколоніальна тематика надзвичайно популярна. Вона панує в університетах Штатів, Європи. Тут Путін абсолютно робив все правильно, і він не випадково тут позгадував і Сирію, Югославію, Лівію. Більше того, звинувачуючи західні еліти в колоніалізмі, він перекидає місточок до демократії. А Путін, от що важливо зрозуміти, він не полінувався і нагадав всім, що джерелом влади в Росії є народ. І всі вибори, які заплановані в Росії, вони відбудуться за графіком і з дотриманням закону. Треба розуміти, що європейський, американський слухач Він буквально сприймає ці тези і вважає, що якщо президент Путін включив їх в доповіді, значить він насправді є прихильником демократії, ніяким він не є авторитарним лідером. Він говорить про те, що джерелом влади є народ в Росії, і все у них по закону, і все з дотриманням графіку. А повторенням є і гуманістична риторика. Путін теж згадав про Італію, про цей медичний гуманітарний конвой під час ковіду. А у нас теж не до кінця розуміють, для чого це потрібно. Насправді в російській культурі, в російській політиці є завжди намагання встати в таку квантову суперпозицію домінування. Це робиться через етику і через мораль. І російські політичні еліти, вони завжди намагалися поряд зі своїми злочинами, з цим дикунством, паралельно робити такі моральні показові вчинки. Вони відправляють якісь медичні гуманітарні місії от в Туреччину під час землетрусу, під час ковідної оцієї істерії вони відправляли в Італію. Тому я би теж, скажімо так, не нехтував такими посланнями і повідомленнями і розумів, що вони дієві. А ми вважаємо, що це просто наповнювач, таке заповнення пустоти, порожнечі під час промови, нічого подібного. А це, ну, змістовні і дієві речі під час промови. А потім уже, значить, йдуть такі інновації. От є, я вважаю, вже вперше я принаймні чую, це така побутово-патріотична риторика. Путін висміяв всіх біглих, в тому числі і бізнесменів, познущався над ними, сказав, що так їм і потрібно, в них відібрали там гроші, арештували їх рахунки. Путін посміявся і сказав, що вони там завжди будуть другосортними і другорядними. Путін знову проапелював до сімейних цінностей, говорив про руйнування сім'ї, культурної національної ідентичності. Фактично Путін апелював до консервативних еліт Європи і в тому числі Сполучених Штатів Америки. Не випадково Путіну симпатизують багато республіканців в США. І от Путін говорить про те, що мільйони людей на Заході розуміють, що їх ведуть до справжньої духовної катастрофи.
А еліти Заходу божеволіють. І Путін от говорить таке, що ми захистимо наших дітей від деградації та виродження. А Путін говорить про важливість освіти, про те, що освіта має виховувати повагу і любов до батьків. Я вас переконую, що це все чують. І це інновація в його, скажімо так, посланні. Окремим блоком я хочу виділити військову риторику. Військова риторика, є інноваційною. Це взагалі перше послання під час так званої спеціальної військової операції, як зазначають журналісти. Про що говорить Путін? Путін говорить про те, що вони, тобто Захід, розв'язав війну, а Росія просто використовує силу, щоб зупинити цю війну. На яку аудиторію це розраховано? Не тільки на російську. А це розраховано на Китай, на країни Азії, Африки. А потім Путін буквально так переходить до погроз Заходу і до погроз України, і говорить про те, що якщо нам дають ракети середньої і далекої дальності, то це буде примушувати Росію далі відсовувати загрозу від своїх кордонів. От. І наступну таку важливу річ, яку він говорить, що Росію неможливо перемогти на полі бою. Ну, це така завуальована, прихована ядерна погроза. Я в цьому контексті не можу не пригадати Грішу Явлінського. Явлінський, у мене таке враження було, що я вдруге почув Григорія Явлінського, лідера цієї партії «Яблука», опозиційної російської структури. Тобто це, що всі розуміли, що собою являє Явлінський. Пригадую, по-моєму, чи то Фейгін, чи то хто, сказали, що вони, ну, чесно кажучи, з болем дивляться на деградацію Гріші Явлінського в російській політиці. Ну, менше з тим, оце потрібно розуміти. Ну і, звичайно, цитата Столипіна. Вона теж виглядає як погроза, я зацитую. Всі ми маємо з'єднати і погодити свої зусилля, каже Столипін, свої обов'язки і права для підтримання одного історичного вищого права, права Росії бути сильною.
Ось такі речі говорить Путін. Ну і на завершення, що я хочу сказати. Хочу висловити претензії на адресу колективного Заходу. А Захід, ну, робить нам ведмежу послугу. Взагалі такі речі, ну, йдуть на межі. Це не є допомога гуманітарна. Вони йдуть на межі з антиукраїнською діяльністю, я би так сказав. Захід, я не знаю, як це назвати, залякує, чи чим він займається. Він оголошує про стратегічну поразку Росії. Це дає Путіну можливість піднімати це на щит і говорити про те, що Захід хоче покінчити з Росією назавжди. Тобто мова йде про так звану екзистенційну загрозу. Це теж свого роду прикриття для використання там ядерної зброї, нехай і тактичної. Чому я вважаю, що це дуже шкідлива діяльність Заходу? Тому що насправді Захід не збирається нанести Росії стратегічної поразки. Він просто говорить, але нічого не робить. А в нашій ситуації краще щось потрібне робити в цьому напрямку, але мовчати. Але робити навпаки, це для нас є неприйнятним. Фактично це проти нас. І от цією дурнуватою риторикою Захід працює проти України, говорячи про те, що він хоче нанести Росії стратегічну поразку. Це підхоплює Путін, піднімає на щит і починає переходити в атаку, апелювати до російських громадян і говорити про екзистенційну загрозу. Але насправді мова ж про це не йде. Деокупація України взагалі не має ніякого відношення до стратегічної поразки Російської Федерації. Це важливо розуміти. Ну от, власне кажучи, все. Єдине, що ще хочу відзначити, бурхливу реакцію залу. Ну, вона була, я думаю, найбільшою. Це повідомлення Путіна про те, що Росія виходить з договору про стратегічні наступальні озброєння, про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Він висміює НАТО. НАТО вимагає надати допуск до об'єктів військових, і він говорить, що вони або ідіоти, або божевільні. Не можна, значить, ну, це розцінювати як щось серйозне. І от це оголошення викликало у залі там бурхливу реакцію. Ну от, власне кажучи, це те, що я хотів би, ну, на сьогодні сказати. Ну, не можу, звичайно, не відмітити от апеляцію Путіна до перспектив. Путін говорить про розвиток. Путін апелює до молоді, до науковців, він демонструє адекватність, він говорить про фундаментальну науку, про те, що вона має бути особливою, ніхто не повинен висувати тактичних таких утилітарних вимог. Всі розуміють, що це робота на перспективу. Він цінує молодь, науковців, він навіть піднімає питання житла. І все це виглядає так дуже привабливо, але це вже в восьмий чи в десятий раз він це говорить. І в Росії в це мало хто в це вірить. В принципі, побудована, це я вже до заключення доходжу, структура доповіді побудована абсолютно правильно. Спрогнозовано, що геополітика і ці всі пояснення війни, що 8 років бомбили Донбас, це буде сприйнято як щось скучне, що люди заснуть, але далі все було в доповіді так сформовано, що він вийшов на головну тезу, на заключну тезу, що Росія повинна об'єднатися, консолідуватися, всі зусилля, і разом вони повинні воювати і діяти проти Заходу. Фактично, це така собі промова Черчилля, тільки в російському варіанті, що він не має що запропонувати росіянам, окрім крові і поту. І це теж викликало там бурхливу реакцію. Ну і, в принципі, я розцінюю цю доповідь як таку мобілізуючу. І вона не була, ще раз підкреслю, вона не була пустою, порожньою, непродуманою. Там все по нотах було розіграно. Чи це спрацює, це вже інше питання. І в наступному відеоблозі я поговорю про демографічні проблеми Російської Федерації. Там дуже цікава є інформація у мене. На цьому дякую всім за увагу. До побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.